Вас вітає Дніпровська гімназія №13 і я, вчитель фізичної культури Лебідь Катерина Васильівна. Саме сьогодні я хочу вам представити свою спортивну абетку. Літера А. А знаєте, як починається ранок вчителя фізкультури? Хотілося б так, а насправді так. Літера Б. Було б непогано забути, що таке повітряні тривоги, але маємо, що маємо. Літера В. Веселі перерви. Для того, щоб разом з дітьми поринути у світ веселого дитинства. Літера Г. Гра як основний елемент занять фізичної культури. Літера Д. Досягнення. Ми разом з дітьми за 2 роки моєї роботи в школі є активними учасниками різноманітних челенджів, руханок, конкурсів, змагань з фізичної культури. Отримали золоту відзнаку «Заклад-партнер» від Федерації «Спорт заради розвитку». Отримали перше місце в Європейському дні шкільного спорту. Беремо участь в міських змаганнях пліч-опліч та інших. Я стала переможницею конкурсу педагогічної майстерності зі своєю роботою. Беремо участь в проєкті «Цікава фізкультура 2.0. Перезавантаження». Далі буде.